Легендарне місто обростає бувальщинами. Їх колекціонер – івано-франківський краєзнавець і журналіст Іван Бондарєв. Після легенд старого Станиславова, що вмістили 60 дивовижних історій австро-угорського та польського періодів, друга збірка урбаністичного фольклору презентує модерні оповіді. Більшість із них з'явилися в 20-му та на початку 21-го століть, а їх джерела – давня преса, книги й безпосередні учасники чи свідки подій.
Це письменник Володимир Єшкілєв, там з його татом пов'язано кілька легенд, коли він служив строкову службу, багато бувальщин 60-х років. Є фрагмент книжки спогадів Юрія Андруховича «Таємниця», який розповів дуже цікавий епізод, який стався на вокзалі під час погрузки танкового ешелону в 68-му році. Так що багато наших сучасників пам'ятають дуже цікаві історії. З людського життя, з історії нашого міста, з розповідей, зі спогадів, з якихось газет, з анекдотів, які в компаніях розповідають.
Збірка легенди й бувальщини Івано-Франківська вмістила 58 найцікавіших, на думку її укладача, життєвих, часто цілком побутових і дотепних історій. Але всі вони мають певний стосунок до міста, його вулиць або будинків. Серед них і байка про інклюз.
Інклюз – це монета, яка завжди повертається до свого власника. Інколи ця монета приносить щастя, а от в випадку з нашою монетою, ця монета навпаки своєму власнику приносила нещастя, бо подарували її люди, які, ну, скажімо так, заздрили чорно тому цій людині. Ну і яке відношення має ця монета до нашого міста? Ну, річ у тому, що ця монета була випущена до 350-річчя Івано-Франківська, <laughs> це ювілейна монета.
Люди потребують казок, а не сухих історичних довідок. За таким принципом краєзнавець провадив екскурсії містом, а також щотижня представляв історії в авторській колонці газети «Репортер». Так і зібрав близько 300 легенд, дві третини яких ще не використав у книгах. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.